Вагодрочери мене зрозуміють. До речі, таких машин з такими комплектаціями в Україні просто одиниці. Погнали дивитись.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Ауді А три, два літра бензин на повному приводі в рестайлінгу дві тисячі вісімнадцятого року випуску в максимальнішій комплектації і, до речі, з мінімальними пошкодженнями. Страхова просто зняла крило, одне, друге, бампер і все. І невеличкий спойлер, це все лежить в багажнику автомобіля. Погнали. сімнадцятий рік, повний привід, офігенні диски, нова е, гума Continental, спортивні сидіння, електронний кокпіт-дисплей, кермо зі скосом, двохзонний клімат, підігріви сидінь. Присутній ось такий бамперок, у нас, подивіться, начебто цілий. І що саме цікаве, друзі, що дуже рідко зустрічається в А три, це саме музика Bang енд Olufsen. Подивіться, будь ласка, підкрилки. І тут дуже багато чого цікавого лежить саме в багажнику. Виглядає дуже круто. Відкриваємо з вами, а тут у нас одне крилишко, інше, карта дверей. Там все дуже обережно по пакетикам розфасовано. Ну клас, охеренна машина. Ось саме за це я обожнюю Америку. До речі, машина сама запустилася, з'їхала з автомобільного потяга і все з нею гаразд. Очікуємо на евакуатор та веземо машину до нас на С Т О в місто Харків, де будемо її дефектувати та ремонтувати. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної А три в Україні з ремонтом та на номерах, ставте плюс в коментарі під цим відео.